Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ahatina Pets, і сьогодні я хотіла вам показати своїх малявочок Маргіната Маргіната. У нас тут три кладочки. <clears throat> Ось, і малишня, в принципі, в продажі, там мене мають брати чи не мають. Вже самі не знаю, що вони мають робити. Але тут є старші, ось ці, яким вже по місяцю, і є малявочки. Хотіла вам сьогодні розповісти, не зважайте на мій голос, мені здається, що я посеред травня вирішила хворіти знову. <clears throat> Але е, хотіла б розказати про проблеми з моїми маргами. У мене марги, їм вже три роки, вони гарно несуться. Малюки це F чотири лінії папель, але вони в мене класно ростуть, хто знає, хто слідкує за моїм пінтерестом, який я зробила, за моїм телеграмом, за моїм Viber. Всі ссылки будуть в описі. Я обов'язково зроблю, все буде в описі, бо якщо, не дай Боже, немає, є в інших відео. Ну, в описі, під старими відео. Ось. Малишні ще немає місяця, але вони вже достатньо такі чорненькі, ну, темненькі. Зараз вам розкажу про а, проблеми, які в мене виникають. Можна побачити, що є два манюніх малюка. Чому вони такі маленькі? Тобто ось цей, ну, вилупився десь плюс-мінус на тиждень раніше, да? Ну, але різниця суттєва, навіть ось між меншими і старшими. Я вам зараз розповім <clears throat> на цьому малюку. Він був в яєчку. Я бачила, що в яєчку є зародок. Ось, але, ну, дивлюся, він тиждень не може вилізти. Я вирішила відкрити яєчко і подивитися. І можна побачити, який в нього зараз ось великий шрам тут. Але він почав рости. Ось він почав класно рости. Це він дав приріст за тиждень. Але в нього ось такий шрам. Він не ріс плюс-мінус два тижні. Але все ж таки він почав рости. У цього так само він не міг вилізти. <clears throat> Він повзав <clears throat> в яєчку. Ось, бачите, така лінія. Ось, і він не міг вилізти. І я зрозуміла, що таке у більшості наших маргінаток, бо вони яєчка несуть довгі. Ось, а равлик не може вилізти, бо в нього там застряє ракушка.
Ой, сховався малиш. Ну, можете бачити, що вони темненькі, вони ще потемніють. Ось, малюки трішки старші за цих в мене ростуть, переростають норму, по, майже вже по одинадцять сантиметрів, їм тільки сім місяців. Ось, малишня також дуже класно, круто росте. Просто потрібно помаленьку складати літраж. Пара у мене має поїхати, два найстарших, і тут ще є два, три, чотири, ну, тобто ще є ой, шість штучок. Ось ці два малюки. Я їх ще тижня два підрощу і, можливо, віддам трішки дешевше. Один такий малюк в мене коштує сто гривень. Я вам тут десь ось тут прикріплю фото, як виглядають батьки. Батьки по чотирнадцять плюс сантиметрів, батьки у мене дуже чорні. Мої марги, мабуть, одні з найчорніших в Україні. Ось, ну ось такі, дивіться, які. Дійсно чорненькі. Вони продаються. Також зараз вам хочу показати своїх лімок. Це найстарші, які зараз є. Ну, звісно, є ще ось ці, але ці вже їдуть від мене. Ось. Вони також ростуть по нормах, вони такі немаленькі, але засранці. Їх три. Ще десь має бути дві штучки. Ось ще одного знайшла. Зараз подивимося, їх тут має бути п'ять. Ось ще один. І ось тут ще один. Лімочки в наявності. Оці п'ять штучок коштують двісті п'ятдесят гривень. Також у нас є ще ось такі дітки-підлітки, яких у мене багато. Тут трішки менші, тут старші. У мене тут декілька вилупів, по-моєму, чотири. Вони сидять разом. Просто дивіться, який срач. Тому, guys, розбирайте. Вони гарненько ростуть, я за ними слідкую, які найменші. Я вибираю в морозилку. Дивіться. Просто на цих чорних чутиків гляньте. Ну, ті ще сіренькі, бо вони ще зовсім-зовсім молоденькі. Ці трішки старші. Дійсно прикольні. Я дивіться, п'є водичку. Колись бачили, що равлик пив водичку? Просто погляньте.
Шевелиться ротик і малюк п'є водичку. Так, зараз когось вам ще покажу. Також є лімочки зовсім-зовсім маленькі. Ці по тридцять п'ять гривень. Їх тут небагато. Ось цей один більший чомусь виріс. Він на півтора тижні раніше народився. А ось ці всі такі кнопи. Хто хоче вирости з маленького, ось є такі. Тут, звісно, срач, але просто гляньте, як підросли вже папірашечки. Вони дійсно непогано стали рости. Ось в мене тут один стандартик і два альбіносика. Ну, тобто не альбіно, вони альбіношел. Зараз вам покажу своїх старших. По дорозі до папірашок хотіла вам показати і макуляток. У нас залишилося дві ось цих старшеньких. Інші сьогодні у мене їдуть. тридцять гривень пара. Просто встигніть їх купити. Бо ось цих залишилося ще десять. Хоча у мене ще чотири, можливо, заберуть. Що склад десять, шість. Ну, тобто, будемо дивитися. Грубо говоря, ще є дві пари точно. Оцих тільки пара. Батьки у мене також прикольні. Ось три моїх старших папірашки. Вони також дуже класно підросли. Також тут все в какахах. Я зараз буду це все вигрібати. Але дивіться, це було набагато більше і наскільки ця е, почала доганяти в рості. Це були не ростушки, скажімо так. Вони одного віку, е, дуже погано росли. І дивіться, зараз вам покажу. Так. Я тоді була за границею. Вони приїхали. Ось тут. Ось такі вони були. Ось тут приріст класний пішов. Оцей також було дві неростушки. Ось лінія приросту. А цей зовсім-зовсім трішки ось прирост пішов. Вони майже дорослі, тому вони не сильно ростуть, але бачите, що ось ці дві точно будуть однаковими. Ось цей, можливо, буде трішки менше. Але вони всі гарні, тому, думаю, дітки у нас будуть також чудові. Просто погляньте на цю морду. Старших я посадила, а ці залишились. Старші сидять, також зараз них прибираю. Тому хто хоче малявочку або декілька, три-чотири, бачите, що в мене є по три. Замовляйте, відправляю, все супер. Говорю зразу за упаковку беру гроші. У нас був неприємний інцидент. Якщо вас цікавить, можете написати в коментарі. Всім до побачення! Зустрінемося в нових відео. Дивіться також інші мої відео, там дуже багато цікавого і багато корисної інформації. До побачення!